Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Наші пращури помітили, що в березні посилення вітру віщує потепління і рясні опади. Вітер вночі, вода вдень. А чи сприятиме здійсненню такої прикмети погода найближчої доби у п'ятницю 4 березня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, від 0 до плюс 3 вночі та 5-10 градусів у денну пору пророкують синоптики в західній частині. Тут буде хмарна з проясненнями і місцями трохи дощовита погода. Сильної хмарності разом з нерясними опадами слід чекати на півночі. Температура повітря по регіону коливатиметься від 1 морозу до 3 тепла протягом ночі та 4-6 тепла передбачається вдень. На сході хмаритиметься повсякчас, окрім того, очікуються дощі від невеликих до помірних. Температура повітря тут у нічну та денну пору від 5 до 9 вище нуля. На півдні ртутні стовпчики у нічні години покажуть 5-6, упродовж дня максимум досягне 10-градусної позначки. У регіоні хмарно, на всій території пройдуть дощі невеликої та помірної інтенсивності. Мінливо хмарна і час до часу дощовита метеокартина стоятиме в Криму. Температура повітря на півострові протягом ночі триматиметься в межах 7-9 тепла. У світлі години термометри покажуть 14-15. У центральних областях температурні показники у нічну та денну пору коливатимуться від 2 до 7 вище нуля. Сильна хмарність тут має бути разом з невеликими опадами. Дім на вулиці Кравченка, 21 в столиці був зведений у 1913-1914 роках за проектом цивільного інженера Петра Жукова. Вишукані форми споруди у стилі пізнього модерну з елементами псевдоготики повинні були привернути увагу квартиронаймачів, адже будинок споруджувався як прибутковий на замовлення киянки Евеліни Францішки Шмідт. Уже в радянський період в одній з тутешніх квартир довгий час жив архітектор та педагог Семен Барзилович. Семен Андрійович був випускником художнього інституту та автором багатьох проєктів, зокрема повоєнної забудови Хрещатика. А далі про погоду. Тож на Київщині та в столиці температура повітря цієї доби коливатиметься від 0 до 4 тепла. Має бути хмарно і часом можливі опади переважно невеликої інтенсивності. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!